Те саме, знаєте, що зрівнювати Passat бі вісім і Superb, наче однакові, такі схожі, але чомусь ось Superb стоїть по класу вище. Так само ситуація з Bluetti. Дивіться, повністю, як би сказати, вас так, можливо, сто ват смущає, але не дивіться, тому що в Bluetti набагато краща повністю силова структура, набагато кращі е, охолодження, набагато краща е, плати, потім набагато кращі акумулятори. Вони розробляють Bluetti, розробляють самі собі повністю батареї. Є. Ем, повністю інвертор набагато в рази кращий, е, от, ніж Fossibot. Fossibot, знаєте, це як Китай, він там, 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 там трошки позадіяв, ось, і вийшла заряднаСтанція. Тому я би все-таки доклав, переплатив і взяв Bluetti. Я розумію, що вас тих сто ват смущає, але сімсот ват номіналки в Bluetti, це, вибачте, це ого-го, і там буде чесних. Плюс не думайте, що ви можете підключати сімсот. Ви чесно зможете підключати десь в районі вісімсот п'ятдесят і далі вона піде в захист. Тобто ваше сто п'ятдесят ват там в запасі є. Я би вам радив, звісно, брати вже мірового світового лідера, от, і не дивитися вже на Fossibot, коли там межа дві тисячі.